Серед тих, хто відстоюватиме Україну в Ріо-де-Жанейро, двадцять одна жінка та двадцять вісім чоловіків. Побажати успіхів нашим спортсменам приїхав перший заступник міністра оборони України.
Показати свій характер, готовність до боротьби. Так що я бажаю вам великих спортивних результатів і досягнень. Ми вас будемо чекати, ми за вас будемо вболівати.
Саме з такими словами майже місяць тому країна проводжала до Бразилії військових спортсменів. Там вони протягом двох тижнів відстоювали честь держави на всесвітніх іграх серед військовослужбовців. Попереду в цих атлетів ще безліч спортивних змагань та найважливіші – тридцяті міжнародні Олімпійські ігри. Це програма Д М Б. Сьогодні говоримо про сучасний армійський спорт.
Это нужно быть отчаянным человеком для того, чтобы прыгать с такой высоты.
Не ты выбираешь бег, а бег выбирает тебя.
Это вся жизнь, можно так сказать, потому что это и хобби, и работа, и смысл, смысл бытия.
Те ощущения, которые испытывает спортсмен, когда играет гимн нашей Родины, в принципе, они ни с чем не сравнимы. И ради этого стоит бороться, ради этого стоит тренироваться.
За двадцять років незалежності у Збройних силах України було підготовлено шістнадцять олімпійських чемпіонів, сто сімдесят один чемпіон світу, двісті сорок чотири чемпіони Європи та сорок чотири переможці Всесвітніх ігор серед військовослужбовців.
За роки незалежності спортсмени Збройних сил України приймають участь у найважливіших змаганнях чотириріччя, це Олімпійські ігри. За своїм статусом ми входимо до Міжнародної ради військового спорту, яка налічує сто тридцять три країни світу з п'яти континентів. Ми приймаємо участь в чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи з олімпійських, неолімпійських, військово-прикладних та військово-технічних видів спорту.
Військові тренуються у спортивних клубах Севастополя, Одеси, Білої Церкви. Є навчально-спортивні бази зимових видів спорту у Тисівцю, літніх у Львові та Ц С К А у Києві. Нині це сімсот п'ятнадцять фахівців, серед яких більше п'ятисот – військовослужбовці.
У нас було сорок п'ять видів спорту, ми визначили двадцять сім пріоритетних, визначили напрямок, пішли шляхом не скорочення спортивних закладів і бюджетних установ, зокрема, а пішли скороченням спортивних команд, видів спорту, залишили тільки пріоритетні види спорту.
Нещодавно наші спортсмени повернулись з Нідерландів. Там проходив чемпіонат серед юніорів з академічного веслування. Українські атлети не лише випередили своїх найбільших конкурентів – Німеччину, Чехію, Італію та Францію, здобувши перемогу, а й встановили рекорд. Та на цьому вони не зупиняються. В цих хлопців великі плани на майбутнє.
Олимпийское золото. Конечно же, олимпийская победа. В следующем году Лондон, две тысячи двенадцатый год.
Цього року на Всесвітніх іграх серед військовослужбовців українці змагалися у семи видах спорту. Це кульова стрільба, сучасне п'ятиборство, вітрильний спорт, легка атлетика, бокс, фехтування та плавання. Серед ста одинадцяти команд із різних країн світу наші спортсмени посіли сьоме місце.
Очень высокий уровень соревнований, очень серьезные спортсмены приехали, действующие чемпионы мира. Также дорога каждая секунда, каждая медаль, каждая победа. То есть спортсмены выкладывались полностью и отдавали даже чуть-чуть больше, чем могли.
Мы заняли первое место, конечно, можно было еще лучше отгоняться, но первое уже больше ничего не давали, кроме первого места.
Каждая медаль, она завоевывается потом, кровью и всем остальным. Вот, каждая медаль ценна, и каждая была тяжело доставалась.
Додому наші співвітчизники привезли п'ять золотих, чотири срібні та дев'ять бронзових нагород. Враховуючи командні види спорту, медалі отримали двадцять шість українських атлетів.
Да, сто метров.
Випередили нашу команду лише чисельніші за складом. Це Бразилія, Китайська Народна Республіка, Італія, Німеччина, Південна Корея та Польща.
Ми виступили в свою силу і виступили досить вдало. Кожний третій практично став чемпіоном та призером змагань.
Нам попалась тринадцатая лодка, и до этого, то есть там было двадцать пять лодок, и каждый день мы получали новую лодку по жребию. Ну и тринадцатая лодка, никто не хотел на ней гоняться, даже был такой прецедент, когда поляки получали в один из дней эту лодку, они что-то там, ну как бы, скажем так, специально что-то там ну, по-, ну, поломали, чтобы им дали другую лодку. То есть все принципиально <laughs> отказывались. И когда в последний день нам выпала тринадцатая лодка, и это был решающий день, и, скажем так, переживания были, потому что было известно, что мало того, что лодка тринадцатая, она заведомо была, то есть это была самая старая лодка, и оборудование стояло как бы на ней не самое лучшее. Но все равно это не помешало нам победить, и мы на этой лодке в последней гонке пришли первые, как бы окончательно закрепив нашу победу.
Я первый раз увидела, во-первых, снаряды молота в таком плохом состоянии, ужасном. У нас как бы шар, проволока и ручка. Ручки я такой давно никогда не видела.
И плюс к тому был э, сектор, его практически не было, потому что не было сеток, никакой безопасности. Но так как мне нужно было метать, тренироваться, я попробовала. Вокруг люди, которые бегали, спортсмены. Немножко им было страшно, но в принципе все обошлось, да, <laughs> хорошо, обошлось без травм, так сказать.
Всесвітні ігри серед військовослужбовців – це підготовка до найважливіших спортивних змагань – тридцятих міжнародних олімпійських ігор. Вони розпочнуться двадцять сьомого липня дві тисячі дванадцятого року у Лондоні. Спортсмени вже починають виборювати ліцензії на участь у цих змаганнях. Серед тих, хто точно знає, що поїде на Олімпіаду – Юлія Прокопчук.
Юлія Прокопчук народилася двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в місті Українка Київської області. Майстер спорту міжнародного класу зі стрибків у воду. Звання молодший сержант. Життєве кредо – завжди йти вперед, не озираючись на минуле. Любить читати та займатися спортом. Мріє створити сім'ю та народити дитину.
Якщо Яна Клочкова – золота рибка у плаванні, то зі стрибків у воду немає рівних Юлії Прокопчук, принаймні серед жінок. Десятикратна чемпіонка України, золота та срібна чемпіонка Європи, володарка Кубка Європи. Вона входить до десятки найсильніших світових зірок із цього виду спорту. Та не було б численних перемог, якби не вольовий характер дівчини та постійні, іноді дуже виснажливі тренування.
Если чего-то хочешь в жизни добиться, то, я думаю, нет препятствий. Нужно просто идти и добиваться.
Тандему спортсменки Юлії Прокопчук та її особистого тренера Андрія Руденка вже понад десять років. Це час наполегливої праці. Нещодавно почали відпрацьовувати найскладніший у світі елемент стрибка.
Мы планируем ей усложнить прыжок. Есть прыжок из задней стойки, вращение назад. У нее сейчас два с половиной назад согнувшись десяти метров. А есть прыжок у женщин три с половиной назад в положении группировки. Вот если мы этот прыжок усложним, то у нас будет программа одна из самых сильнейших в мире.
десять метрів. Не кожному вдається підкорити цю висоту. Навіть провідна спортсменка України затамовує дух.
Даже сейчас, когда исполняю прыжки, тоже иногда чувствуется страх. Нормальный живой человек, он всегда будет испытывать страх. <laughs> Я бы не видела такого человека, который не испытывает. Просто сила воли должна быть и как бы смелость в человеке. Просто уметь пересиливать себя, и все.
Та стрибки у воду починаються не з басейну. Спочатку тренажерний зал. Перед тим, як вийти на вишку, саме тут відпрацьовується кожен рух, тренують вестибулярний апарат, розігрівають м'язи.
дев'яносто відсотків успіху залежить від виконання технічних елементів стрибка у повітрі. Тому такий спортсмен перш за все повинен бути підготовлений як акробат та гімнаст.
Стрибки у воду зі скель, рифів, кораблів практикувалися ще в давні часи. Цим займалися переважно рибалки, пірнальники за мушлями та воїни. Древні римляни та германці плигали у воду в повній військовій екіпіровці. В олімпійській програмі стрибки у воду з'явились у тисяча дев'ятсот четвертому році, тоді їх називали химерне пірнання. З тисяча дев'ятсот дванадцятого до участі допускають жінок. Довгий час до офіційної програми входили лише індивідуальні стрибки, та з часом радянські спортсмени ініціювали парні виступи. Вперше синхронні стрибки включили в програму лише двохтисячного року на іграх в Сіднеї.
Нині найбільшою висотою для стрибків у воду є десятиметрова платформа. За лічені секунди польоту спортсмен має показати елементи різної складності. Суддівська бригада оцінює як техніку виконання, так і занурення у воду. Чим менше бризок, тим вищий бал. Саме у синхронному виступі Юлія Прокопчук та Аліна Чапленко здобули минулорічну срібну нагороду на чемпіонаті Європи в Будапешті. Тут потрібна особлива підготовка, адже за незлагоджені дії оцінка буде низькою. Навіть якщо кожен із спортсменів пари бездоганно продемонструє техніку.
Каждый знает свои ошибки. Если он исправил, то нормально тогда. Если нет, то приходится подстраиваться под одну общую ошибку, чтобы было синхронно.
Після гучних перемог та неабиякої популярності на дівчину звертають увагу не лише прихильники. Почали надходити заманливі пропозиції виступати у закордонних шоу, у клубах із набагато кращими умовами. Але покинути людей, які допомагають їй у всьому, спортсменка вважає зрадою. Вона без вагань залишилась у стінах рідного Ц С К. Вже понад рік Юлія Прокопчук – молодший сержант служби за контрактом. І хоча щоразу перед відпусткою ставить підпис під правилами поводження на воді, та інколи не може встояти перед спокусою.
Бывало, что с мостов прыгала. <laughs> Хотя бывали такие случаи, ну, как бы очень страшно, потому что не знаешь, что на дне. Ну, когда друзья уже поджимают таким, что уже чуть не спихивают, ну, прыгаешь просто для них.
Комбінуючи різні елементи, спортсмени можуть виконати понад шістдесят варіантів стрибка. Це різноманітні оберти із входом у воду як головою, так і ногами. Також стрибки різняться за вихідним положенням із передньої, задньої стійки та стійки на руках. У повітрі оберти виконують у різних напрямках від вишки – вперед, назад та з гвинтами. Чим складніша програма виступу, тим більше шансів на перемогу. Враховується кількість обертів, їхня складність, якість виконання розбігу та вихідної позиції. До речі, щоб відпрацювати лише один елемент, спортсмени витрачають від одного до п'яти років. У Юлії на стрибок із п'ясті пішло чотири роки.
Тонкость заключается в том, что прыжок очень сложный, это опасно, это страшно. Снизу, когда смотришь на десять метров, кажется, да это не так высоко. Но стоит только туда вверх зайти и стать на край вышки, это получается пропасть. Это любой человек, заходя туда на край вышки, он будет видеть воду очень далеко. Снизу это намного ближе, чем сверху. Поэтому вот это пере-, перебороть себя, вот этот страх, заставить себя прыгнуть, новый прыжок сложно, это нужно иметь большой характер. Поэтому, усложняя прыжки, приходится по крупицам, по крупицам добиваться того, чтобы он был исполнен без травм, без опасности для здоровья.
Щоб зійти на вишку, теж потрібно чимало сил та енергії. Лише за одне тренування доводиться долати до кількох кілометрів, та ще й угору. Між стрибками відпочинку немає. За лічені хвилини знову на вихідну. Фізична витривалість на першому місці. Найнебезпечніші фігури найвищого пілотажу виконуються із передньої стійки з обертом назад, або ж із задньої з обертом вперед. Наша героїня демонструє програму «Максимум». Висота десять метрів. Травма. Такою може бути ціна мізерної похибки. Від цього не застрахований жоден титулований спортсмен. Тут потрібно бути точним та зібраним. Швидкість польоту тіла над водою сягає п'ятдесяти кілометрів за годину, тому реакція повинна бути миттєвою. Рухи відпрацьовані до автоматизму та неабияка сила волі. Від такого видовища перехоплює дух. Секунди польоту й наші очікування виправдані. Дівчина впевнена в своїх діях. Кожен рух виважений. Вона знає своє ремесло. А численні кубки та медалі – підтвердження професіоналізму. Нагород не рахує, бо переконана, це погана прикмета. Попереду в Юлії нові звершення, чемпіонати та військова кар'єра, сотні й тисячі стрибків. Та свій перший стрибок дівчина запам'ятає на все життя.
У Юлии прекрасные перспективы, и я думаю, что мы и так хотим, чтобы она уже и получила в будущем и офицерское звание, и свою продолжала карьеру в офицерском звании. И у нее все перспективы для этого есть.
Як бачимо, в олімпійському спорті слабким не місце. Тут перемагають вольові, цілеспрямовані та вимогливі до себе люди. Ті, хто, подолавши страх, підкорюють висоти, глибини та швидкість. Тож бажаємо нашим спортсменам не здавати обертів та в подальшому змагатися лише заради миру. Це була програма «Доблесть, мужність, благородство». Мене звати Даша Тарасова. Ми розповідаємо лише про найцікавіше. Хай щастить!
Я вважаю, що без нових кораблів ми втратимо статус морської держави.
Корвети – це добре.
Бачити сильний український флот – це мрія багатьох поколінь української нації.
Рік тисяча дев'ятсот четвертий. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За тисяча дев'ятсот шостий — десятий роки на добровільні пожертвування населення було побудовано двадцять три кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий». Рік дві тисячі одинадцятий. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується Верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.